Якщо взяти, наприклад, всю Україну, то таких місць, як Chernivtsi, з нашим архітектурним ансамблем, який є, їх можна перелічити, ну, там, на одній руці. Це Chernivtsi, це раз, це Львів два, це частина Кам'янець-Подільська, це частина Львова. Тобто таких об'єктів, як, ну, от, така культурна спадщина, їх є досить мало. І ми вже зазначали неодноразово, що перша зона міста Чернівців, вона має бути вільна від технічних пристроїв, які є. В 2016 році ми наполягали більше на кондиціонерах. 2017 рік ми вже спільно з КЖРЕПами і приватними підприємцями, установами, організаціями будемо займатися так званими телевізійними тарілками, які також...
Те, що анонсувалося вже.
Да, це був анонс, і то, що вже анонсується, воно буде в роботу, і тут навіть не переживайте, на 100% так і буде.